Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Paradise Avenue за вересень. Комплекс будується в селі Крюківщина за адресою вулиця Панорамна, 2А. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з ходу будівництва. А тепер, власне, до новин із самого будівельного майданчика. Розпочнемо із першої секції сьомого будинку. Зовнішні стіни майже повністю готові. Виконано 98%. Внутрішні виконано на 80%. Фасадні вікна влаштовані на 90%. Внутрішні вікна на 98%. Фасад влаштували на 20%. Повністю готова покрівля і гідроізоляція балконів. Утеплили прольоти та вентканали. Також в секції виконали ґрунтування праймером, пароізоляцію рубероїдом та утеплення. В другій секції зовнішні стіни виконано на 98%, внутрішні на 80%. Фасадні вікна влаштовані на 90%. Внутрішні вікна майже закінчили. Фасад влаштували на 90%. Покрівля влаштована на 90%. Армована стяжка погрунтована праймером та виконується гідроізоляція рубероїдом. В третій секції зовнішні стіни виконано на 98%, внутрішні на 80%. Фасадні вікна влаштовані на 90%, внутрішні майже вже завершені. Фасад влаштували на 50%. Покрівля готова на 30%. Гідроізоляція балконів виконана повністю. Утеплюють прольоти та вентканали, ґрунтують стяжку, влаштовують пароізоляцію, виконують утеплення. В четвертій секції зовнішні стіни майже повністю готові. Виконано 98%, внутрішні виконано на 80%. Фасадні вікна влаштовані на 90%, внутрішні вікна на 98%. Покрівля готова на 30%. Ґрунтують стяжку, влаштовують пароізоляцію, виконують утеплення. Парадайз Авеню – житловий комплекс у Крюківщині від компанії ZIM Group. На великій території у 20 гектарів облаштовані зони відпочинку, якими приємно гуляти та відпочивати серед природи. Перші 6 будинків вже введено в експлуатацію. Всього запроєктовано 18 житлових будинків. Закрита територія, цілодобова охорона та відеоспостереження допоможуть створити більш спокійне середовище. Чекаємо на вас у відділі продажу. До зустрічі!